Спонсор прогнозу погоди – магазин «Світ шкіри та хутра». Наша адреса – Ужгород, площа Шандра Петефі сім.
тридцять першого січня на території Закарпаття хмарно з проясненням, без істотних опадів. Вночі та вранці місцями туман. На дорогах ожеледиця. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі сім-дванадцять, вдень від двох тепла до трьох морозу. У горах місцями вночі тринадцять-шістнадцять морозу, вдень чотири-шість морозу. Ужгород хмарно з проясненням, без істотних опадів. Вночі та вранці слабкий туман. На дорогах ожеледиця. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі тринадцять-п'ятнадцять морозу, вдень мінус два, мінус чотири. У Великому Березному хмарно з проясненням, без істотних опадів. Ожеледиця вночі до шістнадцяти морозу, вдень до шести. У Перечині хмарно, без опадів. Температура повітря вночі дев'ять-три морозу, вдень від нуля до мінус двох. У Міжгір'ї хмарно з проясненням, вдень без істотних опадів. Ожеледиця вночі тринадцять-шістнадцять, вдень чотири-шість морозу. У Воловці хмарно з проясненням, вдень без істотних опадів. Ожеледиця вночі до шістнадцяти, вдень до шести морозу. В Мукачеві очікується ясна погода. Вітер західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі тринадцять-п'ятнадцять морозу, вдень мінус два, мінус чотири. У Сваляві хмарно, без опадів. Температура повітря вночі дев'ять-тринадцять морозу, вдень до двох морозу. У Тячеві хмарно. Температура повітря вночі одинадцять-чотирнадцять морозу, вдень до трьох. У Хусті хмарно, опадів не передбачається. Температура повітря вночі до мінус чотирнадцяти, вдень до мінус трьох. У Виноградові без істотних опадів. Температура повітря вночі тринадцять-п'ятнадцять морозу, вдень мінус два, мінус чотири. У Берегові опадів не передбачається. Температура повітря вночі до п'ятнадцяти морозу, вдень до чотирьох. У Іршаві хмарно, без опадів. Температура повітря вночі мінус дев'ять, мінус тринадцять, вдень від нуля до двох. У Рахові хмарно, з проясненням, вдень без істотних опадів. Ожеледиця вночі до шістнадцяти, вдень до шести морозу.
Спонсор прогнозу погоди магазин «Світ шкіри та хутра». Завжди стильно і комфортно. Наша адреса: Ужгород, площа Шандра Петефі сім.